Привіт, друзі! Погляньте на екран та скажіть, як можна назвати усе це одним словом? А до якої групи належать ці тварини? Свійські або ж дикі? Так, правильно, це дикі тварини. А скажіть мені, будь ласка, чому їх так називають? Тому що вони самостійно доглядають за собою. Їм не потрібна допомога людини. Вони самостійно добувають собі їжу, доглядають за своїми дитинчатами, знаходять або будують свої будиночки. Вони мешкають у дикій природі. Саме тому усі ці тварини об'єднані у групу дикі. Послухайте, будь ласка, загадку та скажіть, про кого вона? Сірий хвостик, сірі вуха, біжить лісом він щодуху, гострі зуби всіх лякають. Всі звірятка його знають. Хто це, діти? Погляньте на екран та скажіть, хто заховався за ялиночкою? Чудово! Ви гарно впорались з завданням. Звісно ж, це вовк. Пограємо ж далі у цю гру. Уважно дивіться на екран та впізнавайте, хто заховався за ялинкою. Поглянь уважно та скажи, хто заховався.
Пограємо в наступну гру «Мами та дитинчата». Мама білка має дитинчат білченят. А у лисиці лисенята. У вовчиці вовченята. У ведмедиці дитинчата ведмежата. У зайчихи дитинчата зайченята. У дикої свині дитинчата Поросята. Чудово, друзі, які ж ви розумашки! Вправно впізнали усіх диких тварин. Правильно називали їх дитинчат. Бувайте, карапузики! До нових цікавих зустрічей!